Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні це відео хочу показати в цьому відео, як малювати акриловими фарбами. І на такому прикладі ми намалюємо бузок. Да, такий, скажімо, фрагмент бузка. І покажу вам поетапно, щоб кожен з вас зміг це повторити і зробити в своє задоволення. Це буде такий сувенірчик майбутній. Тобто, ну, ви бачите, що на дошці це буде зроблено. Потім до цієї значить, дошточки будуть приклеєні такі шнурочки, і цю дощечку можна буде десь підвішувати як декоративний елемент. Ось. А наше завдання як художника її розписати, розмалювати. Ви можете використовувати для роботи акриловими фарбами, використовувати будь-яку таку жорстку поверхню, тобто це якийсь може бути ДСП, ДВП, картон такий плотний, чи деревина якась. Ось, і обов'язково прогрунтувати. Тобто взяти ґрунт, білу акрилову фарбу чи спеціальний ґрунт на акриловій основі, і після цього робити. Тому що дуже часто я чую, що акриловими фарбами малюють непогрунтовані поверхні і потім дивуються, чого ця фарба так якась така бліда і себе якось так веде незвично. На папері також акриловими фарбами малювати не бажано, взагалі навіть не рекомендую, тому що папір буде стягувати і він буде деформуватися. Ну що ж, спочатку ми робимо підмальовочок. Я буду прямо змішувати отак грубо фарби прямо на дошцю, на нашій дощечці. Бачите, ось я беру фіолетовий колір, такий якийсь блакитний, синій колір, і з білим змішую і такими мазочками роблю підмальовок. Що таке підмальовок? Це, можна сказати, задній фон. Підмальовок, як і в олійному живописі, робиться широко, переважно тими кольорами, які будуть складати нашу загальну кольорову гаму. Ось. Тобто мені зараз необхідний такий фон під наш бузок. Да? Тобто тут у мене такі будуть переважно холодні кольори, ось, і світлі кольори холодні. Я, тобто, білий поєдную з фіолетовим, Блакитний, синій і так далі. І такими мазочками набираю цю нашу кольорову гаму. І все. І чекаю, коли воно підсохне. В чому акрил дуже, дуже така, скажімо, фарба зручна, в тому, що він дуже швидко сохне і можна ось етапи живопису робити дуже часто і швидко. Ось, тобто можна робити за декілька годин, можна робити декілька сеансів живопису на нашій роботі. Ну, якось так. Ось я підмалював наш підмальовочок, хай він сохне. Бачите? Зараз почекаємо, коли він підсохне, і будемо переходити до наступного етапу. Ось, і так ми почекали, щоб воно підсохло. І тепер наступний етап я роблю також уже, я вже зараз буду робити, можна сказати, також підмальовок, але вже більш такий конкретний, наші ці гілочки бузка. Я вже використовую води зовсім мало, майже напівсухим пензлем, лізу у фарби і дивіться, я їх якби змішую прямо, ну як не змішую, набираю з баночок. Ось, і не розмішуючи на палітрі, отакими складними якимись мазочками намагаюся їх отак, такими, бачите, ось ударчиками я пензликом якби набиваю. Бачите, набиваю. Не мазюкаю, да, отак гладенько, а якби таку рихлу якусь таку поверхню я створюю. Ось. Я думаю, що тим, хто взагалі має дуже мало досвіду, він буде здивований, що так можна робити. А так реально художники роблять. Ми навіть не малюємо, ми пишемо. Ось, і ці рухи нам нагадують, що ми, ну, якби з вами не малюємо так, а творимо, витворяємо щось, да, отак от пензликом. Ось я набираю, бачите, набрав таку гілочку бузка. Поруч набираю також гілочку бузка. І дивіться, дуже, дуже важливо, не домішую фарби один з одним, а і так якби їх залишаю такими недомішаними на поверхні, тим самим таку створюючи якусь таку живу живописну, таку кольорову тканину, що десь один колір входить в інший колір. Тобто наше завдання — це не розфарбовка якась, да, а створити таке відчуття якесь живе, ну, живописне. Ось, і набираю. Тут взагалі чистий колір такий беру.
Фіолетовий з синім. Ось таким чином. Бачите, густо як я набираю, прямо так мазки мої блищать. Наш підмальовок також дуже добре грає свою роль. І тут, наприклад, у мене буде такий колір. Отакий, такий синій якийсь. Бачите, підмальовочок роблю, набиваю там далі. На задньому плані у мене також буде бузок. Ось, але він буде вже якби там далі. Там далі, і я його так більш так локально роблю. Так само тут. Так само тут. Бачите? Тобто, чим відрізняється цей етап? Також підмальовок, також такі загальні мазки, але вже мазки, ну, які нам утворюють якусь форму. І води я майже не використовую. Я вже в воду не лізу. Я беру фарбу і якби так виліплюю акрилову фарбу. Тобто зараз працюю таким методом, як олійного такого живопису. І даю висихати. Ось, хоча б так, щоб, ну, так, щоб так от, знаєте, схватилася фарба. Не повністю там, щоб висихала повністю, да? А так, щоб вона у нас якби так схватилася. І зараз тут такі якісь темні. Отут мені хочеться зробити такий підмальовочок темний, щоб ця гілочка була така темна, насичена. Насичена така. О. Коли будете так малювати, також не бійтеся брати густо фарбу. От. І створюйте оцю таку масу живописну. Ну, в принципі, все. Тепер хай воно підсихає. Зараз іще тут зроблю такі якісь темні такі вкраплення на цю гілочку. Ось. Але саме буде цікаве попереду, це буде наступний етап, де ми будемо з вами деталізувати малюнок і будемо працювати переважно вже такими, значить, світлими місцями. Тобто ми будемо вже вимальовувати оці такі, скажімо вам, світлі, значить, квіточки бузка. Але це зараз, коли воно трошки підсохне. І так, наступний етап, де ми будемо зараз з вами ліпити, виліплювати, можна сказати, виліплювати оці наші, значить, квіточки. Я знов таки з таким сухим, ну, таким напівсухим пензлем лізу в білу, потім в цю фіолетову. І дивіться, отакими об'ємними мазочками, ось, бачите, роблю отакі рухи. Ми знаємо, що у нас бузок, у нас такі вони такі схожі на хрестики, оці квіточки. І намагаюся їх робити отакою формою. Бачите, виліплюю їх. Виліплюю.
Мазки так і робимо, щоб такі були вони недомішані. Отаким чином. Бачите, щоб така гра була, була така якась недосказаність була якась. Бачите? О, прям такі об'ємні, тут, тут, бачите, отаке, отаке. Ось, це важливо дуже. Головне, не бійтеся, тому що є такий фактор, що дуже часто бояться, дивляться і кажуть, якби я все розумію, але руки якось бояться це робити, що в мене не вийде. Якщо будете всього боятися, то малювати точно можна не починати, тому що тут боятися не потрібно. Ось дивіться. Якщо ви бачите, що ви берете білого менше, то, ну, якщо бачите, що не видно ваші ці квіточки, так вони зливаються з вашим фоном, то білого ви макаєте більше трошки. Якщо навпаки дуже білий у вас виходить, прям, ну, прям білий, взагалі там не видно іншого кольору, то ви, значить, регулюєте це все. Але мазок, бачите, складний, недомішаний. Тобто це називається складний мазок, коли ми з вами, взагалі я не користуюсь зараз палітрою, що є, в принципі, для живопису недопустимо, але для такого, скажімо, експромту, можна сказати, етюдного такого як моменту, можна це робити зараз, щоб вас не плутати. Ви можете на палітрі це замішувати оці складні мазочки, тобто, ну, не домішувати їх на палітрі, бачити, що у вас буде, ну, виходити, можна і так. Але я вам показую такий найкоротший шлях, але який вимагає від вас такої рішучості, скажімо так. Не вагання якісь там, да? Ось, бачите, ми набираємо, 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 набираємо. Але тут є один момент. Головне, щоб ви не захопилися дуже сильно цим дійством, і ви можете так захопитися, що ви можете наліпити тут, що воно все буде однакове. Тобто, дивіться, я зараз отут зроблю, що у мене донизу будуть у мене висвітлюватися, ну, якби затемнюватися оці, значить, квіточки, да? А доверху у мене навпаки вони будуть висвітлюватися. Ось бачите, тут у мене будуть отакі світлі моменти йти. Тобто, бачите, у мене верхівки у мене більш такі висвітлені, десь місцями навіть майже білий колір, але майже. Тобто у мене тут чистого білого немає взагалі, тому що у мене на моєму пензлі знаходиться і фіолетовий, і блакитний колір, бачите, тобто так. Що робити з тими дальніми гілочками? Я їх не такими роблю, ну, скажімо так, не такими контрастними, але світлі також. Але я не промальовую дуже сильно ті, значить, квіточки, я їх роблю більш такими стриманими.
Такими загальними якимись мазочками, щоб у мене у ці дві гілочки були все ж таки до нас якби ближче і були такі більш детально промальовані, а інша були вже як фон. Бачите? Та взагалі отам десь отам отакими короткими мазочками почіпаю. І, в принципі, буде достатньо. Отам такі якісь натяки можна зробити. Вон, бачите? І можна такі натяки також зробити отут десь. Але більш обережніше, не так детально, як, наприклад, ось тут. От. Ну і там також робимо такими складними мазочками, робимо натяки на те, що там також у нас щось таке росте, щось там є. Але більш так уже узагальнюючи. Бачите? Такими якимись маленькими мазочками. Все, тепер воно підсихає. І останній етап — це деталізація повна, скажімо, така у нас буде конкретика. Я буду ставити акценти. Акценти буду робити темними кольорами, тобто я буду брати фіолетовий в повну силу, синій в повну силу. Можливо, навіть можна буде десь чорного додати, щоб деякі квіточки прям виділити, щоб вони були до нас дуже близько. Ось. Зараз навіть декілька квіточок я зроблю спеціально прям так чітко. Наприклад, ось цю, прям так виділю її отак об'ємно. Ось цю, ось цю, цю. О. Для акценту, щоб вони у мене виглядали, щоб, знаєте, так, в будь-якому малюнку повинен бути якийсь центр уваги, да? Тобто ми отак от глядач дивиться і одразу кудись його погляд іде. От ми зараз робимо такий метод, щоб глядач одразу дивився в ці місця, де я цього хочу. Ось таким чином. Все. Залишаю, ну, щоб воно сохло, і будемо деталізувати. І так, у нас деталізація, у нас останній етап. Я, бачите, ось ще чорний притягнув, щоб, якщо не буде витягувати фіолетовий, синій в повній силі без білого, то я можу притягнути ще чорний. Ну, я, бачите, якось, я думаю, не треба мені чорний. Дивіться, я такими як рухами, навіть, бачите, такими ударчиками Я навколо світлих оцих квіточок десь темними оціми мазочками підкреслюю їх і форму, і світлоту, тобто створюю такі якісь певні контрасти. І тим самим глибину, і уточнюю їх форму. Тобто форму їх пелюсток уточнюю, вони становляться більш об'ємними. Ось там, де це мені потрібно. Тобто на тій гілочці, яка мене цікавить, ось мене зараз оця гілочка цікавить, ну і майже і кусочок оцієї гілочки, оцей такий, значить, шматочок, ділянка така. Ось тут, бачите? І тут донизу також мазочками, мазочками. Оце, що я зараз роблю, це вже буде, можливо, вам важко, тому що тут необхідно мати певну якусь таку, знаєте, чуйку таку якусь художню, яка виробляється, ну, роками, коли ви пишете якісь скетчі, етюди, замальовочки. Ось, тобто, бачите, у мене одразу об'єм вилазить. Тут якби з'являються отакі об'ємні риси цих гілочок. Ось. Ну і тут спеціально я в куточках дуже сильно не затемнюю, щоб в куточках ми не робимо контрастів, не робимо. І тепер дивіться, я притягнув іще з собою зелений і трошки жовтого. Ми зараз поставимо деякі моменти. Ось беру зелений, трошки його замішаю з жовтим. І десь тут, дивіться, такий натяк на такі якісь такі всплески, що є же ще і зелень тут у нас. Вона ж є, там же листя якесь між ними. Тобто теплоти тут не вистачало нам. Така холодна дуже гама, ми її розбавимо так дуже мало, дуже мало, але дамо теплі такі нюанси. Бачите? Ось, тут, тут, можливо, тут навіть десь більше з краєчку. О, бачите, у нас виходить уже з вами живопис, можна сказати, тому що без теплих у нас живопису мало, якби. Більше як така кольорова графіка, така ефектна, якась об'ємна. Це акрил. Акрил, я зараз пишу їм майже як олійними фарбами. Так можна їх, ну, значить, як гуашкою пишу зараз. Ось. Це зовсім не акварельний метод, ви це бачили вже. Тобто перед тим було відео, як, ну, як це робити акварель, ну, як взагалі малювати аквареллю, да?
Якщо б ми малювали б це все аквареллю, то тут був би зовсім інший підхід. А тут ми з вами, бачите, отак от об'ємними такими мазочками. Тобто це для тих, хто полюбляє отакий об'єм. Ми тут навіть не малюємо пензлем, а якби ліпимо фарбою, ліпимо. Таке враження, що ми фарбою ліпимо. І це без перебільшення так і є. Так і є. І зараз дуже, дуже коротенько вам іще раз нагадаю, як це все у нас відбувалося. Це все. Значить, подивіться, все, в принципі, тут дуже, дуже важливо зупинитися вчасно. Дивіться, перший етап у нас був який? Ми зробили підмальовочок. Підмальовочок робиться жиденько, тобто з водою ми розбавляємо фарбу акрилову, можна там наполовину фарбу, наполовину воду, можна фарби трошки більше, але все ж таки з участю води. Ми робимо підмальовочок, нічого особливо там не моделюючи ніякої форми, просто робимо підмальовок, але враховуємо ту кольорову гаму, яка нам необхідна. Другий етап, ми з вами також робимо підмальовочок нашого об'єкту. В даному випадку це у нас гілочки бузка. І ми вже не використовуємо воду майже взагалі. Ми густими такими мазочками виліплюємо, але такими загальними великими мазочками виліплюємо форми гілочок. І акцентуємо увагу, які у нас гілочки ну, головні, а які там десь на другорядному плані. Значить, третій етап – це деталізація. Ми з вами починаємо виліплювати на гілочках бузка, виліплювати, значить, квіточки. І також мало, взагалі не то, що мало, не використовуємо воду взагалі, малюємо такими складними мазками, не малюємо, а пишемо складними мазками, виліплюємо ці квіточки, але дуже грамотно, тобто передні гілочки ми виліплюємо більш детально, задні гілочки не так детально, не так яскраво. І четвертий етап, ми з вами конкретизуємо і робимо акценти. Тобто ми з вами робимо акценти, працюємо переважно темними кольорами біля світлих плям, щоб вони у нас більш такими були об'ємними, контрастними, ефектними. Ну і додавання акцентів живописних, тобто додавали ми ще з вами теплих, в даному випадку, теплих кольорів. Ось, тобто це вже у нас закінчення роботи. Бачите, тут такі етапи. Я думаю, що кожен з вас може це зробити. Подивіться ще раз уважно відео і спробуйте ось акриловими фарбами. У кого нема акрилу, можете взяти гуашки, так спробувати зробити. І ви побачите, що все можливо. А хто буде акрилом, то все ж таки рекомендую. Поверхня жорстка якась і обов'язково ґрунт.
Загрунтовувати. Або клеєм якимсь, якщо у вас ґрунта вдома немає, візьміть звичайний клей ПВА, вскрийте. А так можна біла акрилова фарба будь-яка. Для стель, там, для стін, чи художня фарба біла акрилова, ну її жалко якось. Ось. Так що так, якось так. Думаю, було цікаво. Долучайтеся, малюйте, набувайте досвіду. До нових зустрічей, до побачення.